Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, які страхом притискали до грудей.
Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза, знов минуле вічність промовляє, голос правди лине в небеса.
Реквієм, немов молитва, ллється, плаче свічка, як жива душа, чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа.
Свічка пам'яті вже не згасне, доки очі дивляться на нас. Очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час.
Хай небу кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок. Палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Голодомор – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій. Пекло, створене в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії. З голоду пухли і вмирали діти, чоловіки, жінки, часто-густо вмирали цілими родинами. За один рік загинула п'ята частина населення України. Штучний голод, за різними оцінками, забрав від семи до десяти мільйонів життів українців. Люди вмирали цілими селами, про них пам'ятають ті, хто вижив, їх діти та онуки. Тож пом'янемо сьогодні тих великомучеників нашої тяжкої історії хвилиною мовчання. І хай ця хвилина війде в наші серця тихою молитвою, очистить наші душі від зла.